Приїхали сандалі від Utune, брав по акції приблизно за двісті п'ятдесят гривень. Купив в фірмовому магазині, брав на дитину, але там, здається, є і більш дорослі варіанти, розміри. Що я можу сказати? За ці гроші це однозначно топчик, бо воно не виглядає як дешман, та й взагалі ця компанія, ось так вона пишеться, Utune, робить прикольні капці, там, сандалії і тому подібні, тому подібне взуття. М'якенька, це амортизуюча підошва типу Єва, але адекватна жорсткість, тобто вона не супер м'яка, буде нормально ходити по асфальту, по камінцях, тобто не буде так пробивати, скажімо. Все інше можете оцінити візуально. Ну, я не бачу тут якихось дефектів. За двісті п'ятдесят гривень, ще раз кажу, це топчик. І що важливо, вони не воняли, коли я їх відкрив. Це дуже добрий знак і, як на мене, говорить теж про якість. Тому, кому цікаві такі тапки, посилання залишу в описі. Ну і в каналі, звичайно, є знижка на них. Рекомендую.